Вишиванка ще не ознака того, що ти українець, адже головне – це Україна в душі. Але чому б не продемонструвати таку красу у Всеукраїнський день вишиванки? Тим більше технік сотні, а орнаментів тисячі, говорить майстриня-вишивальниця Ірина Борщова.
Полтавська вишивка насчитує близько двохсот видів технік вишивки. От. Оце ручна робота. В ручній роботі може виконати від п'яти, семи, десяти і більше видів техніки. От мережка, змережування, виколка, зубкування. Ну, то есть так, зразу вишивається на полотні, тому тут і тут однаково.
Надихнула її на цю справу бабуся. Нині майстриня одягає відомих українців та вишиває на замовлення діаспори в усьому світі.
Полтавська вишивка має біл, знаменита білим по білому і пастельні тона, коричневий, болотний.
Вишивана сорочка у моді завжди, а цього сезону актуальні широкі рукави, говорить майстриня Ангеліна Олійник.
Повертається мода на, ста, на старі рукави. Раніше ж були дуже пи, старовинні, були пишні рукави. І зараз повертається мода. На, рукав називається боха. Вони йдуть такі об'ємні.
Популярні зараз і вишиті весільні сукні.
Це весільна сукня. Вишивається вона дуже довго, годин шістдесят, як не більше. Це наноситься малюнок на тканину. Дівчинка запялює в пяльця і вишиває трудом своїм за допомогою машинки. Тоді це все вручну вирізається.
При цьому кожен елемент у вишиванці має значення.
Ромбик – це засіяне поле, макове поле. Це означає більше про життя, прожите життя, таке добробут.
Ти красива дівчинка, яка в тебе вишиваночка. А писанки які в тебе, да?
Вишиває сорочки з дитинства і майстер музичних інструментів, кобзар та архітектор Назар Божинський. Для ниток використовує натуральні фарбники.
Особливо мене цікавлять такі найтрадиційніші види вишивання, а саме давні символи і особливо натуральні природні кольори. От, я, крім того, що вишивати, я намагаюсь і плести килими, і для того там потрібно фарбувати нитки білі. Ті самі техніки фарбування, вони придатні для вишивальних ниток. Тобто це, наприклад, кора дуба, вільхи, бузина іноді. От, крім того, зараз поширилось, що вишивають на червоних, синіх, там, чорних сорочках, коричневих, зелених, але для української вишиванки це неприродньо. Українська вишиванка, вона завжди на білому полотні, або там принаймні сіруватому, або молочному.
А студент Олександр вдягнувся в код нації назавжди. З українським орнаментом він зробив два татуювання.
Я це дуже давно хотів, набив ще коли мені було сімнадцять років п'ять тому.
Е, От е, сам і такий ескіз я шукав в інтернеті, е, старався шукати такі, щоб максимально була якась популярна вишивка, е, щоб типу не шароварщина, а от іменно орнаменти, які активно використовують, ну, там, в українській культурі, в українській вишивці. А оце татуювання, воно було зроблено за місяць після початку повномасштабного вторгнення. Мені друзі подарували е, талон в тату-салон, і я добивав.
Нагадаємо, День вишиванки запровадили в Україні дві тисячі шостого року. Відзначають його у третій четвер травня в Україні та світі.